Вітаю вас, любі діти! Хто це в гості завітав? Сірий зайчик прискакав. Зайчик попросив ласкаво. Дітки, так мені цікаво. Покажіть, що в коробі отім. Розкажемо, покажемо. У нашій коробці багато різних цікавих речей. Що тут є? Машини та звірята, і м'ячиків багато. Кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. Зараз ви часу не гайте, швидко, дітки, відгадайте, з якою іграшкою грається зайчик. Її можна котити, прив'язавши за мотузку. Можна перевозити різні вантажі. Що це? Так, машина. Подивіться і скажіть, де машина ця стоїть? Так, машина стоїть під столом. Цю іграшку можна підкидати, прокочувати. Він скаче, скаче. Що це? Так, м'яч. А де він лежить? Так, м'яч лежить біля коробки. Цю іграшку можна одягти, роздягти, вкладати спати. Що це? Так, лялька. Де знаходиться лялька? Так, лялька сидить на стільці. Молодці, малята, у вас так багато іграшок. А чи добре ви їх знаєте? Зараз перевіримо. Назвіть іграшки, у яких є колеса. Колеса є у машини, велосипеда. Назвіть іграшки, у яких є оченята. Так, оченята є у ляльки, у ведмедика. А з яких іграшок можна щось побудувати? Так, із кубиків. Молодці, малята! Нашому зайчику час повертатися додому. Зайчик прощається з вами. До побачення! До зустрічі!